Собак по черзі дістають з вольєрів та вигулюють в зеленій зоні скверу. Олександр тримає на руках цуценя, поки його дружина оформлює документи на їх нового песика. Тварині вживлюють ідентифікаційний чіп та розповідають, як чотирилапого правильно годувати. Олена розповіла, що за собакою сюди прийшли цілеспрямовано.
Мабуть, сердце подсказало.
Да.
А де житиме песик?
В квартире будет жить, дом, на даче будет жить.
С вами?
С-
Да, не в будке. Я говорил, что в будке, ну, не хотят в будку. Сказали, будку будет для меня.
Цуцика, дівчинку, вони потрапили до нашого центру, як і всі інші собачки, по заявці на стерилізацію. Е, Вік десь два-три місяці, три-чотири місяці малої. Е, Вона вже була стерилізована, вакцинована від сказу. І сьогодні поїхала додому.
Всі тварини вакциновані, кому дозволяє вік, стерилізовані та адаптовані до комунікації з людьми. Тобто агресивних немає, говорить директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець.
Сьогодні на виставці присутні сорок дві собачки і вісім котиків. Собачки всі різного віку, розміру. Е, кішки є парочку дорослих, є киценята.
На підприємстві зараз перебуває близько ста двадцяти безпритульних тварин. Це нормальна цифра для літньої пори року, говорить Олександра Купінець. Захід тривав чотири години. На це літо це остання виставка прилаштування через те, що собаки погано переносять спеку, додала директорка. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.